Віднині у Бердичеві діятиме орган, котрий контролюватиме та координуватиме реставраційно-ремонтні роботи, що вестимуться у міському театрі. Створений він був за розпорядженням Бердичівського міського голови і отримав назву «Громадська наглядова рада». Зі слів Василя Мазура, увійшли до неї люди, яким не байдужа доля театру. Хто увійшов? Таких називають творчою інтелігенцією – художники, музиканти, краєзнавці, представники циркового мистецтва та засобів масової інформації тощо. Усі, на думку Василя Мазура, володіють відчуттям прекрасного, а деякі до того ж мають міцну господарську жилку. Остання членам наглядової ради знадобиться, адже їм серед іншого належить вирішувати і питання фінансові.
Ви знаєте, ще зовсім про театр взагалі нічого не було, тільки ми зробили перший крок, коли його знову повернули в місто, то вже почали різні догадки, думки, що це точно буде приватизація. Кому потрібна ця земельна ділянка або хочуть перепродати театр. Ну, зараз далі пішли по інтернету. Коли було засідання архітектурної ради, значить, культуру оцінили там 14 мільйонів, так і так далі. Сьогодні розробляється тільки документація, це орієнтовні цифри. У нас було будівництво садочка спочатку от в районі Червоної гори одна сума, і навіть по документації, а виконані роботи, коли завершили роботи, там зовсім інша сума. Тому зараз вже деякі стурбовані люди, я не знаю, у них нема більш про що турбуватися, так от дуже стурбовані тим, що як же буде місто жити, коли на театр треба такі великі гроші, то давайте ми за театр забудемо, а тільки будемо жити, їсти хліб кожного дня. Тобто вирішувати проблеми щоденні, а не дивитися на перспективу.
Під прискіпливе око театральних наглядачів має потрапити дотримання усіх нюансів при проведенні тендерів, усі етапи розробки технічної документації, направлення використання коштів. Ну а розпочнуть свою роботу члени ради із відкриття розрахункового рахунку, на який, сподіваються, у місті надходитимуть і меценатські кошти.
За один бюджет, ті чисто бюджетні кошти ми театр не відновимо. Значить, будемо шукати спонсорів як у місті Бердичеві, так і за межами. Ну і безумовно це будуть кошти меценатські. Їх треба, значить, потрібно, щоб коли була колегіальний орган, який контролював їх використання. Сам процес закупки матеріалів, оплату за виконані роботи і так далі. І я думаю, що якщо ця громадська рада така, вона буде працювати, а я переконаний, що вона буде працювати нормально і доводити періодично для населення міста, які кошти отримали, значить, яким чином вони використані, то, можливо, тим людям, які стурбовані, буде спокійніше якось жити. На слідуючий рік Ми вже повинні розпочати в цьому році, ми повинні завершити, ну, якщо ні, то в першому кварталі завершити на слідуючий рік розробку документації, кошти з міського бюджету на це виділені, а на слідуючий рік вже приступити до першочергових робіт, які необхідно виконувати по цьому приміщенню. Окрім того, що самому приміщенню треба буде працювати.
Наглядову раду одноголосно довірили очолювати директорові музичної школи Валерію Речицю. Про перші кроки на цій посаді він обіцяв проінформувати вже на наступному засіданні.